Навчальний рік у нашому іконописному духовному училищі добіг завершення. Позаду перегляди іконописних робіт, захисти дипломів, підсумкова педрада, молебень і останній дзвоник. Ми вручили похвальні листи, благословили випускників, а згодом вирушили у традиційну паломницьку поїздку, цього року до святинь Волині. Це був рік, сповнений праці, молитви і зростання. Ми вдячні Богові і кожному, хто пройшов цей шлях разом із нами. А тепер гаряча пора вступної кампанії. Наше училище відкриває двері для тих, хто шукає не легкого шляху, а справжнього формування. Для тих, хто готовий присвятити не просто чотири роки, а все своє життя служіння Богові, Його святій церкві та священному мистецтву іконопису. І якщо серце не боїться тиші, молитви і дисципліни, приходьте. Можливо, саме тут на вас чекає ваше покликання.